Дорогі брати і сестри, ми з вами наблизилися до найвеличайшого християнського свята Великодня. Воно свідчить нам про те, що наш Господь Ісус Христос, віддавши своє життя за нас з вами, грішників, і будучи покладений до гробу, воскреснув на третій день, як і казав Він сам, і як сказано в Писаннях. Усім віруючим в Нього і тим, хто прийняв Його голгофську жертву, це величезне підбадьорення і стимул для всього життя. Апостол Павло про це каже так: «Бо якщо ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним». Це перше до Солунян, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Дорогі, ми живемо сьогодні в особливі і складні часи і в особливих обставинах, серед смертельних небезпек, неясності завтрашнього дня. Нехай світле свято Різдва Христового підбадьорує усіх нас і нагадує нам про велику перемогу нашого Господа Ісуса Христа, перемогу над смертю і пеклом. І нехай віра у воскреслого Ісуса Христа продовжує вести нас цим життям до заповідної мети, зустрічі з Ним, вічного блаженства з Ним на небесах, до радості і життя вічного, яке Господь обіцяв усім нам, усім тим, хто вірує в Нього. І це ніхто не зможе у нас забрати. Христос воскрес!